Створення себе, частина двадцять один. Я вирішив поступити так. тридцять хвилин я думаю над тим, як пройшов мій день. Проаналізував всі події, всі думки, що були. І, виходячи із тих думок, я буду говорити у цьому відео якісь найцікавіші думки, які відвідували мою голову сьогодні. Перша думка – це та думка, з якої я взагалі вирішив сьогодні відзняти це відео, двадцять перший випуск створення себе. Це думка про те, що я не можу постійно відволікатись на телефон і при цьому аналізувати якість свого життя. Тобто не може бути так, що я от постійно на, на пульсі тримаю телефон, якісь там тапалки тапаю, тап-тап-тап, хом'яки, там, е, блюми, що там зараз ще є, тапсвапи. Це відволікає. І щоб створити ось таке відео, мені потрібен, мені потрібна ціла година часу, щоб подумати, щоб проаналізувати, і щоб відзняти, і щоб виложити. Оце така повноцінна, така продуктивна година у мене появилася. Почався мій день із того, що я... У мене в голові прокручується пісня, оця Скрябіна, а знаєш, про мене різне говорять люди. От в мене прокручується та пісня. Як таких думок зранку не було, я на автоматі прокинувся і почав робити оці автоматичні дії. І потім я задумався над тим, чому у мене зараз не так часто виходять відео, як раніше. І чому я постійно намагаюся знайти у інших блогерів якісь фішки і використати у своєму блозі. І я знайшов відповідь на це запитання під вечір, тому що оця щирість у Цей я настоящий, я не можу бути постійно, в мене немає постійно цього натхнення знімати. І так як я веду цей канал, я пообіцяв, можна сказати, що пообіцяв добитись успіху за чотири роки на цьому YouTube каналі. Мені потрібно щось знімати. І я просто беру якісь фішки в інших блогерів і використовую у своєму блозі. Я розумію, що це не то пальто, так не вийде, так не створюється е, настоящий бренд. І так як в мене немає так часто натхнення знімати, я беру фішки в інших блогерів, що е, з собою вони являють іменно подавленість у мені. Тобто створюють оцю подавленість, так як я розумію, що це не то, що повинно бути, а так як повинно бути, не може бути, тому що в мене немає натхнення так часто, як би цього хотілося. І то, що в мене не виходить, воно мене якби придушує і не дає мені знімати далі. Не дає мені оцю можливість. І да, може відео будуть рідше, але в цих відео вже буду я. Тому що мені от сьогодні, до прикладу, згадався такий персонаж, як Идущий к реке. Він сказав: не важно, сколько дней в вашей жизни, важно, сколько жизней в ваших днях. І я думаю, а щось є у цьому, от щось є в цій подачі, манері, філософії, іменно підходу до життя. От. І крутий чувак, да? Но в нього своя унікальність, у мене своя унікальність. Да, були такі моменти сьогодні в мене, осяяння в голові. Ну, я зрозумів просто, що я е, відрізняюся від всіх. У мене є моя унікальність. І я знаю, що поки у мені не появиться оце бажання, оця жага донести інформацію конкретно людям, у мене не вийде ось таке якісне відео, як попередні якісні відео, де я хотів донести іменно інформацію, а не скопіювати чиїсь, чиюсь манеру. До речі, оця звичка копіювати манеру у мене ще з дитинства. Я просто розумів, що я інакший, але який я, я не розумів. Тобто я не міг себе проаналізувати. І тому я думав, що нібито я не маю якоїсь конкретної манери. І тому я підсвідомо копіював якусь манеру інакшої людини. І думав, ну, непогано так. В нього круто виходить, він, ця людина, ну, прям для мене на якомусь п'єдесталі, от, от до кого потрібно рівнятися, от від нього я і візьму якусь там, ну, повадку. Ну, це неправильне рішення, так як кожна людина унікальна по-своєму, і це неправильно. І от якось сто днів минуло, і сто днів мого челенджу мається на увазі, а я не закінчив свій шлях. Він продовжується, він і буде продовжуватись, це довгий шлях. Оцей шлях, коли я зрозумію, коли настане той момент, коли я сяду в спокійній, в спокійній манері, розповім, який я був, от, і от що в мене зараз є, от тоді буде <laughs> початок нового, но кінець старого. Але сьогодні це просто візуалізації, можливо, мрії якісь, стати от найкращою версією себе, бути усвідомленим, вийти на якийсь новий рівень і вже на цьому новому рівні е, згадувати, де я був і, от, і як в порівнянні з теперішньою миттю, як круто зараз, а як тоді було хірово. Надіюсь, настане колись такий момент. Але, е, згадуючи сьогоднішнього такого персонажа, як ідущого к ріке, і його фразу, я розумію, що поки, поки мені просто сподобався його вираз, і я з ним цим виразом погодився. Поки ти не будеш щасливий прямо тут, зараз, у цих умовах, які в тебе є, коли ти не будеш щасливий від того, що ти можеш просто покосити траву, розпалити вогонь, посидіти біля вогнища, ти не будеш щасливий потім там в Дубаї чи, не знаю, там Ріо-де-Жанейро, Лос-Анджелес. Якщо ти не будеш щасливий прямо зараз з такого стану творити, то ти не будеш щасливий і потім. Де би ти не був, завжди з тобою залишаєшся ти, твій стан. Тому от чому я завжди топлю за стан, чому я говорю, що стан – це головне. Стан потрібно розвивати, свій внутрішній стан. Тому що навіть мільйонери, мільярдери, вони добиваються успіху і вони бачать, що їм недостатньо, в нього, їм щось не хватає. І їм не хватає якраз того стану, який є і може бути у любої людини, яка до цього стану йде. До стану гармонії і при-, прийняття до блаженного стану, до стану всеосяжного і роз-, роз-, розбавленого у просторі нескінченного, вічного у цьому світі. Те, що наповнює твою душу, те, що може заповнити диру в твоїй душі розміром із Всесвіт. От, і такий у мене був двадцять перший випуск створення себе. Підписуйся на канал, став лайки і побачимось у наступному відео.